Милі друзі, милі друзі, я, милі друзі, трішки хвора. Але я дякую Богові за те, що Він дає мені своє зцілення, свою силу, свою любов. Що Він, милі друзі, благословляє мене, відливає на мене свою благодать і милість свою. Відливає на мене благодать і милість свою, що Бог дарує мені свою любов, своє тепло і свою любов, милі друзі. Давайте не судити ближнього, не осуждати один одного, але любити усіх. Любити усіх, милі друзі, навіть ворогів своїх, і молитися за них. Милі друзі, є одна церква, одна єдність, одна церква, яку Бог сотворив. А ми є, багато є церков, і ми, милі друзі, є діти Божі, незважаючи, у який ми храм ходимо, які ми є, і як ми живемо в цьому світі, ми повинні любити Ісуса, любити Його живе Слово і любити молитву, ходити перед, перед Богом в чистоті, святості і при великому, милі друзі, страсі. Я вам, милі друзі, скажу, що Ісус Христос любить всіх нас. П'ятидесятники, баптисти, адвентисти, православні, католики, греко-католики, римо-католики, Асамблея Бога, всі церкви, які вірять в Ісуса Христа, вони є діти Божі. Давайте ходити в рідні церкви, в рідний храм, де вірять в Ісуса. Давайте йому служити, не осуджувати ніяких конфесій, нікого не осуджувати. Давайте насамперед дивитися на себе, на своє серце, на своє життя, на свої діла і на свої учинки. Давай дивитися, милі друзі. Давайте, милі друзі, дивитися на як ми живемо, як ми поступаємо і які ми є в цьому мирі. Давайте, милі друзі, не на слові, а на ділі любити Ісуса Христа. У цій конфесії, які я назвала, ми є одна єдність, ми є одна церква, ми є діти Божі. Чи ми підемо е, протестантський храм, чи підемо в православний, чи підемо в інший храм, там є Бог, там діє Дух Святий, і там Бог через проповіді пастора чи священника діє Бог і говорить до нашого серця, щоб ми не осуджували ближнього, а любили, підтримували і навчали його. Не словом, а ділом і життям своїм. Милі друзі, всі церкви, які від Бога, які вірять в Ісуса Христа, вони є від Бога. Давайте ходити в будь-який храм, де вірять в Ісуса Христа, і Бог торкнеться нашій душі, торкнеться нашого серця і нашого, і змінить наше життя, і змінить дивлення на цей світ. Давайте ходити в храм, де посилає нас Бог. Не осудити ближнього, а любити, як Ісус Христос сказав. Спершу ти вийми осколок свого ока, а тоді другого виймай. Милі друзі, я по собі бачу, яка я була, яка я, милі, я, милі друзі, була. Ну тепер Бог мені відкрив, що я поступала не так. Я багато осуджувала ближнього, рідні конфесії. Я багато грішила і робила не так, але, милі друзі, я робила неправильно. Давайте життя своє поміняти. Ді, ді, діла і учинки. Не словом любити ближнього, а ділом і життям своїм. До всіх вітатися, всіх любити, всіх благословляти і всім прощати. І також Ісус Христос сказав, ніхто кінця світу не знає, ні Отець, ні Син, ні ангели, це лише знає сам Бог. Я, милі друзі, також була лжепророком, лю- людям говорила неправду, що кінець світу тоді, тоді, тоді буде. Я, милі друзі, неправду говорила. І я це грішила перед Богом, що я зводила людей і говорила людям неправду. Що я навіть казала, коли кінчиться війна, тоді не відповілось, коли кінчиться один Бог. Один Отець Небесний знає, коли кінчиться війна і коли буде кінець світу. Це знає Бог, Отець. Навіть син не знає, і ангели не знають те, що, милі друзі, буде, і коли це станеться, буде кінець світу, але це ніхто не знає. Я сьогодні не знаю, милі друзі. Але дивитися на цей світ, вже пророцтво збувається. Вже все все збувається, і скоро буде кінець світу, скоро Господь гряде поруч зі своїми ангелами і святими на всю землю. Я, милі друзі, вам скажу, давайте жити своє життя в чистоті, в святості, в любові, в добро, в добрі до ближнього. Не судити, а любити. Життя на цій землі коротке. Ти можеш заснути і не прокинутися.
Ти можеш попасти на небо або в пекло. Я, милі друзі, дуже захворіла. Дуже захворіла, тому що Бог мене любить. І мені Бог відкрив, щоб я не зводила людей і нікому не вказала неправди, щоб я людям свідчила правду і істину, Євангелію живу світло. І я вам, милі друзі, скажу, що не на слові треба робити, а на ділі життям своїм. Любити всіх людей, не бачити чужих помилок, не бачити е, чужих е, діл, не бачити чужих недоліків, а бачити лише свої. Який ти, як ти живеш, як ти поступаєш з людьми, який ти в цьому мирі є. Це треба лише дивитися на себе, а тоді вже на другого дивитися. Я, милі друзі, по собі знаю, що я дуже багато судила інших, наговорювала, неправду казала. Милі друзі, я тепер поняла, що я повинна насамперед свого осколка ока, осколок вийняти свого ока, а тоді вже другого виймати. Мені Бог, милі друзі, відкрив, що я повинна мати великий страх і трепет перед Богом, любити Його, служити Йому і молитися до Нього, і виконувати Його завіти і заповіді Його. Милі друзі, я вам одне лише скажу. Давайте бути чистими, святими, добрими, співчутливими, милосердними, щоб наше серце було чисте, серце було святе, щоб ми перед Богом, перед Його престолом явилися в чистоті, в святості, в страсі, невинними дітьми Божими, щоб ми війшли в славу неба. Давайте, милі друзі, ходити в той храм, де, де лежить душа. І Ісус Христос сказав, незважаючи, куди ви ходите, але ви у мене повірте, повірте у Євангелію і моліться до мене, і ходіть моїми дорогами і шляхами, і я спасу вас. Я вас візьму своє царство і дам життя вічне. Я, милі друзі, все дуже поняла, що багато робила помилок, багато судила ближніх і наговорювала. І я тепер, милі друзі, поняла, що Бог відкриває через мене, через мої уста, щоб люди змінили свої серця і не судили ближнього. Перше осколок свого серця вийняти, а тоді з ближнього. Давайте любити всіх людей, незважаючи, у яку вони конфесію ходять, якої вони школи є, якої вони країни, а любити так любе, людей любити, як це робив Ісус Христос. Пригорнути всіх до себе людей і сказати: я люблю вас. Як Бог сказав, прийдіть до мене всі кінці землі, і я спасу вас і помилую, і там вічне життя. У нас повинна бути любов досконала, чиста, свята. І любов небесна у нас повинна бути до всієї вселеної. Любити любов'ю Господа Ісуса Христа всю вселену і всіх людей. Милі друзі, ходіть дорогами вузькими, чистими, святими. Майте великий страх і трепет перед Богом, служіть Йому ділом і життям своїм. Я вам говорю, з Богом добре. Бог вас любить, пригорне і дуже благословить дуже сильно. Бог є наскільки милосердний, наскільки люблячий і святий. Давайте не на слові, а на ділі і життям своїм прославити Бога, і ми йдемо в славу небес, славу неба, і будемо з ним жити вічно. Також, мої друзі, я одне скажу, що всяка неправда є гріх, всяке слово, всяка лжа – це є гріх перед Богом. Давайте завжди правду говорити ближньому один одному і любити всіх. Не ображатися, ні, ні на кого не мати образи своїй душі і серця, не мати в'їдливості до свого ближнього. Давайте всім прощати від усього серця, свого серця і душі своєї, своєї, прощати всім людям. І Бог простить нас. Очистить наше серце, очистить наше життя, очистить наші думки і діла, і діла свої. І Він нас спасе. Давайте, як мученики, які постраждали за Христа, слідувати Його дорогами і брати з них приклад. І Він нас доведе, сам Господь Ісус, через всі нелегкі шляхи в славу неба. Милі друзі, Бог всебачущий, у Бога всебачуще і всевидюще око. Він бачить наше життя, наші учинки, наші діла і наші слова. Він чує нас. Давайте, милі друзі, словом і життям прославити Бога на цій землі, любити всіх людей, жити по Його завітах і по заповідях Божих. І Він нас спасе, і дам життя вічне в небесах вовік. Слава Богу за Його і милість Його. Амінь.